Вітаю, непереможні народи! З вами Андрій Лисенко. Нещодавно стало відомо, що російський диктатор Путін буквально формалізував знищення української ідентичності до дві тисячі тридцять шостого року. Для цього він двадцять п'ятого листопада підписав указ номер вісімсот п'ятдесят вісім, який можна вважати офіційним планом культурного знищення та примусової русифікації українців на окупованих і неокупованих територіях. Цей документ має назву «Стратегія державної національної політики до дві тисячі тридцять шостого року». Він виводить воєнні злочини з рівня місцевих розпоряджень на рівень державної ідеології. Цей указ стосується не лише тимчасово окупованих частин, але й усієї заявленої Росією території п'яти українських регіонів, які вона незаконно анексувала. Це Крим, Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонська області. Він включає як окуповані, так і ті території Запорізької і Херсонської областей, які Росія контролювати не змогла, але оголосила своїми. Це ще раз підкреслює, що путінські територіальні амбіції і вимоги постійно зростають. Для досягнення головної мети указ кремлівського фюрера вимагає повного інтегрування цих областей у російський правовий, соціальний, економічний, освітній, культурний та інформаційний простір. Це означає, що російська мова закріплюється як домінуюча, українська мова фактично вилучається зі шкіл, а молодь обов'язково залучається до загальноросійських заходів. Документ також вимагає від жителів окупованих українських областей прийняти російські духовно-моральні цінності. А з першого січня дві тисячі двадцять шостого року уряд Росії має розробити трирічні плани щодо його впровадження. Українські новини із посиланням на південно-корейське видання Daily ен ка повідомляють, що диктатор ка ен де ер Кім Чен Ін дає своїм солдатам, відправленим воювати на боці Росії в Україні, наказ підривати себе гранатами замість того, щоб здаватися Збройним силам України. За даними журналістів, у Північній Кореї для військових почали проводити регулярні політичні заняття, на яких їм нав'язують тезу про героїзм тих солдатів, що підірвали себе на полі бою. Такі лекції проходять двічі на тиждень, і їх мета – психологічно підготувати бійців до самознищення у разі небезпеки потрапити в полон. У пропагандистських матеріалах підкреслюють відвагу північнокорейських військових у порівнянні з російськими, які, за твердженням пропагандистів, нібито менш готові жертвувати собою.
На заняттях солдатам навіюють, що смерть на полі бою гарантує вічне життя, а серед особового складу поширюють гасло «Давайте вчитися у воїнів, які підірвали себе». До того можна сказати, що підривати себе вже можна перед відправкою на війну. Це буде більш, більш скоріше і більш ефективніше, особливо для нас, для Збройних сил України. Також повідомляє Політико, К Н Д Р робить російську мову обов'язковою з четвертого класу, що є частиною ширшої програми поглиблення гуманітарних контактів із Москвою. За інформацією російської сторони, нині в Північній Кореї російську вивчають приблизно шістсот осіб, і вона входить до трійки найпопулярніших іноземних мов. Паралельно зростає кількість спільних освітніх проєктів і програм обміну. Своєю чергою у російських школах і вишах також збільшується кількість охочих вивчати корейську. Близько трьох тисяч школярів і приблизно три сотні студентів. Торік дев'яносто шість громадян К Н Д Р вступили до російських університетів, ще двадцять дев'ять почали навчання на геологічних курсах в Росії. Партнерство між країнами охоплює медичну, енергетичну, фінансову та геологічну сфери. У Північній Кореї триває будівництво центру з російськомовним навчанням на базі університету Кім Чхольджу. Також, за повідомленням Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Росія планує залучити приблизно дванадцять тисяч північнокорейців для роботи в особливій економічній зоні Алабуга в Татарстані ще до завершення дві тисячі двадцять п'ятого року. У відомстві нагадують, що саме в Алабузі здійснюється виробництво далекобійних дронів типу «Шахед» «Герань», які використовуються російською армією для атак по цивільній інфраструктурі України. Зазначено, що наприкінці жовтня в Ем Зе Ес Російської Федерації для цього відбулася зустріч російських посадовців із представниками північно-корейської компанії Giant Technology Trade Company, яка займається підбором корейських працівників. Як повідомляють РІА Новості, Афганістан запропонував відправити трудових мігрантів до Росії для роботи в сільському господарстві та в інших сферах. Це питання обговорювалося під час нещодавнього візиту афганської делегації до Татарстану, де представники Кабула зустрілися з главою республіки Рустамом Мініхановим.
Після початку повномасштабної війни Збройні сили України значно скоротили людський ресурс Раші, тому там відчувся дефіцит робочої сили. За офіційними статистичними даними, триста тисяч людей були мобілізовані і відправлені на фронт. Близько п'ятсот тисяч підписали контракти з Міністерством оборони на війну, а до одного мільйона людей залишили Росію, аби не потрапити під утилізацію війною. Голова Сбербанку Росії Герман Греф спрогнозував, що дефіцит в найближчі роки може сягнути до п'яти мільйонів людей. Тому російський уряд планує залучити більше трудових мігрантів з Індії, Китаю, Малайзії, Бангладеш та африканських країн. Зазначається, що до недавнього часу Афганістан не вважався країною, з якої мігранти можуть приїхати до Росії. Поки ж Раша працює над забезпеченням себе трудовими ресурсами, Польща вирішила забезпечити себе необхідною зброєю та озброєнням. Як передає Укрінформ із посиланням на Міноборони Польщі, вона придбає у США двісті керованих ракет класу повітря-повітря типу А М сто двадцять Д «AMRAAM» для винищувачів F тридцять п'ять. Ракети будуть доставлені впродовж дві тисячі тридцятого — дві тисячі тридцять першого років. Угоду вартістю п'ятсот мільйонів доларів підписав віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Сподіваюся, що наступного року до Польщі буде доставлено щонайменше одинадцять літаків F тридцять п'ять, а закупівля ракет та модернізація літаків F шістнадцять – це все інвестиції в безпеку польського неба та польських громадян, зазначив Косіняк-Камиш. Перший F тридцять п'ять мають прибути до Польщі у дві тисячі двадцять шостому році. Загалом польська армія отримає тридцять два літаки цього типу, які разом з іншими винищувачами F шістнадцять становитимуть основу польських повітряних сил. Продовжуючи своє переозброєння, Польща висловила намір придбати у Швеції три підводні човни за програмою «Орка» «Косатка». Міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш повідомив, що Рада міністрів прийняла рішення про обрання партнера Королівства Швеція для купівлі, виробництва і отримання підводних човнів. Перед цим свої пропозиції щодо переозброєння Польщі надіслали шість країн, і спеціальна міжвідомча комісія ретельно їх проаналізувала. В результаті було обрано Швецію. Вона запропонувала підводні човни типу A двадцять шість «Блекінг». На думку поляків, вони найкраще пристосовані до дій у Балтійському морі.
Крім субмарин, Швеція запропонувала Польщі і супутні інвестиції, зокрема облаштування на польських суднобудівних підприємствах інфраструктури, необхідної для ремонту і обслуговування підводних човнів, а також зобов'язання Стокгольма купувати і польське озброєння. Передбачається, що польські моряки-підводники з дві тисячі двадцять сьомого року зможуть проходити навчання на сучасній субмарині Збройних сил Швеції. двадцять четвертий канал із посиланням на Interesting Engineering повідомляє, що у Китаї створили новий тип стелс-покриття, здатний суттєво знизити помітність бойових літаків на супутникових радарах. Матеріал розробили фахівці Народно-визвольної армії Китаю та корпорації КАСІК. Його основною, його основою стала висушена люфа, яку перетворили на вуглецеву структуру та доповнили магнітними наночастинками нікель-кобальтового оксиду. Створений композит під назвою ен сі о два має товщину лише чотири міліметри, але він поглинає понад дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять відсотків електромагнітних хвиль у діапазоні дванадцять-вісімнадцять гігагерц. За розрахунками дослідників, таке покриття може, може зменшити інтенсивність відбитного сигналу приблизно у сімсот разів. Це означає, що літак із вертикальною ефективною площею розсіювання близько п'ятдесят метрів квадратних може здаватися радару менш ніж один квадратний метр, навіть коли хвилі надходять зверху. Ключова властивість пов'язана з природою структури люфи. Після карбонізації вона перетворюється на легку тривимірну мережу з безліччю порожнин, у яких мікрохвилі багаторазово відбиваються і втрачають енергію. Це допомагає збільшити час їх взаємодії з матеріалом і дозволяє ефективніше поглинати сигнал. Цікаво, що основа нового стелс-покриття має історичні корені. У стародавньому Єгипті люфу використовували як матеріал для очищення шкіри. Сучасні китайські науковці перетворили цю рослину на високотехнологічний елемент захисту літаків і розглядають роботу з ним як базу для подальшого створення екологічних композитів на основі біоматеріалів. За повідомленням видання Defense Express, уряди України та Великої Британії уклали угоду щодо виробництва за ліцензією зенітного дрона «Октопус» на потужностях британської промисловості. Зазначено, що обсяг виробництва має скласти декілька тисяч щомісячно і всі вони мають бути передані Україні.
Приклад із зенітним дроном «Октопус» є максимально показовим, бо він є першим таким українсько-британським проєктом з обміну оборонними технологіями. Він був розроблений Україною за, брити... за підтримкою британських науковців та технічних спеціалістів. чотирнадцятого листопада український уряд повідомив про запуск серійного виробництва «Октопус» в Україні і зазначив, що виробництво цього дрону було передано першим трьом вітчизняним виробникам. Такий підхід дозволяє масштабувати виробництво однотипного озброєння, а не бути зав'язаним на принципі «хто розробив, той і виробляє». Видання Defense Express зазначає, що досі залишаються нерозкритими технічні характеристики «Октопус». Відомо лише те, що його високі бойові можливості були доведені під час бойового використання і те, що він може працювати вночі в умовах активної радіоелектронної боротьби та на низьких висотах. Тож, героїчний непереможний народе, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!